Кожен з нас є частинкою великої, непереможної і гордої країни України. В Україні є надзвичайно велике багатство. І це не тільки природні ресурси, а й люди, що проживають тут. Наші міста, села, гірські вершини, річки та ліси – це частина нашого спільного спадку. Тому, коли ми говоримо «ми всі Україна», ми вшановуємо тих, хто будував історію, і тих, хто сьогодні продовжує цей шлях. Україна – це ми, і поки ми єдині, ми сильні.